Букварі і читанки, парти в два ряди. Наша перша вчителька в серці назавжди. Споришева стежечка, стежечка, мережечка, що водила нас ще й у перший клас, що водила нас ще й у перший клас. Сонце світлі зайчики сипле у шибки, кришуть крейду пальчики, пишуть палички. Добре нам читається.
Я знаю, ти дуже гарно танцюєш.
Знаєш, Сімка, а я не тільки вмію танцювати, я ще вмію кричалки казати. От, наприклад, можемо з вами одну нашу фіксиківську повторяти. Великий пальчик догори наставляємо.
Разом.
Ось так. І всі разом повторюємо. Один, два, три,
Тиш! А тепер, дівчата.
Давайте спробуємо. Один, два, три, тиш! Але так як ми з вами йдемо в перший клас, треба всім, всім, всім сповіщати, що ми будемо з вами в школі вчитися і слухатися. А ну давайте всі разом спробуємо. Ми йдемо в перший клас! А тепер, як справжні першокласники, будемо з вами танцювати і веселитися, щоб весь навчальний рік ми були щасливі і яскраві, і тільки гарні оцінки мали.
А тепер давайте ми покажемо, які ми з вами класні. Наставляємо ось так пальчики вперед.
Давайте ручки вверх. І обов'язково поплескаємо на праве вушко і на ліве. Правою і лівою. А ніжками як зайчики. Хто скаче? Скік-скік. Ручки вище піднімаємо і ще, і ще співаємо. Передаємо привітики всім-всім. Наших першокласників. А метелики, будемо їх рахувати. Всі разом, хто більше? А хто спробує метелика зловити? А не одного. А маленькі животики будуть танцювати. Давайте потанцюємо.
Мишка нашого. Ні, це не колобок. Дітки, хто це?
Це йож! Правильно! Йожик до нас на свято завітав. Буде до ваших ручках він гарненько друзям першокласникам для першого класу бажати. Хто портфельчик, хто щоденник, а хто, може, мені побажає багато шоколаду. От я, наприклад, би всім бажав шоколаду і мармеладу.
Але ділився би потім зі всіма.
Та ні, не ділився би.
Дітки, а потрібно ділитися?
Ні.
Щоби мати вірних, гарних друзів, потрібно обов'язково ділитися, Нолику.
А як я всім все віддам, мені нічого не лишиться.
Ну, не все собі можна також залишити, але з друзями поділитися. Ну що, наставляйте ручки вперед. І ми їжачка по ручках гарненько передаємо.
А швиденько, швиденько. Поки на їжачка чекаємо, то в долоньки плескаємо разом з Тімкою. Плеск, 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 плеск. О, стоп, зупинка. Володимир, знаєш, ти йдеш в перший клас, я тобі підгадую. Мене Нолік звати, можеш зі мною дружити. Але для початку треба щось своїм друзям в першому класі побажаєш. То, Володя, ти що побажаєш?
Не знаю.
Ну, давай я тобі підкажу. Можна шоколадки.
Нолик.
А, я зрозумів. Можна всім здоров'я, щастя, Гарних друзів.
Молодець.
Ти що побажаєш?
Шоколадки.
Шоколадки! Отак.
Нолик!
Зрозумів. Молодець, Володя. Побігли далі. Давай, давай. Ой, міньйоне, почекай, ти в перший клас не йдеш. О, така дівчинка гарненька з хвостками. Що будеш бажати всім друзям в першому класі?
Здоров'я і щастя.
Ти моя розумничка, будь здорова. Перший клас я вже прощавай дитячий садок. Добрий день, школа. О, привіт, привіт. О, Рома, тримай. І ти, всі по черзі. Кажи.
Я бажаю, щоб всім все щастя і здоров'я.
Молодець, всім щастя і
Нолику.
О, стоп, зупинка. Друже, що будеш бажати? Шоколад пограти. Будемо з вами вчитися літати. В школі ви будете вчитися багато чого. А от сьогодні буде в нас урок літання. Дивіться, ми з вами як велика кольорова родина. Всі разом склалися і мандруємо. Оце так подорож. Давайте ми декілька крочків назад зробимо, наші першокласники. Вертаємо, завертаємо. Молодці. І ще, ще. Ой, як гарно ми мандруємо. А давайте ми зупинимося і піднімемо наш парашутик вверх. І опустимо вниз. Дивіться, як він надмухується. Вверх і вниз. Давай, давай. А ще, а ще. Дивіться, як стрибають наші їжачки. І ще, ще вище піднімаємо. І ще. І вище, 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 вище. Буде нам так весело і затишно.
Молодці! Зупиняємося.
В мене ось тут 5, а тут 7.
Це як?
А так якось вийшло. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 40, 100.
Неправильно. А чого?
Гарних першокласників відправимо у школу у гарну путь. Нолику, ти допоможеш нам?
А вони без мене справляться.
Ну, я думаю, що ну, завжди. Давай краще спитаємо діток, де ми живемо. Хто знає?
Я в Тернополі.
Дітки, де живуть фіксики? В мультику. Гарний варіант. Так, там мама тяне руку. Класно. Ми живемо, знаєте, всяких в телевізорі. Ой, класно. Давайте вам покажемо цей телевізор. Він квадратний, правда? Чи можемо?
А хто нас зустрічає? П'ята школа зустрічає нас! Давайте ще разочок. Ми йдемо в перший клас, п'ята школа зустрічає нас! Спробуємо, давайте. Ми йдемо в перший клас! П'ята школа зустрічає нас!
Наші літні дороги стежини повернули до школи у клас. Білі айстри, червоні жоржини, вереснево святково в цей час. Здрастуй, школо, барвистий садочок і алея берізок струнких. Здрастуй, здрастуй, наш рідний куточок, найдорожчий ти нам за усіх. Пахнуть фарбою класи просторі, ой, як хочеться вже до книжок. Ми від степу та літнього моря всі злетілись на перший дзвінок. Здрастуй, школо, барвистий садочок і алея берізок струнких. Здрастуй, здрастуй, наш рідний куточок, найдорожчий ти нам за усіх.
Радість зустрічі, сміх і розмови, скільки спогадів буде у нас. До навчання дзвінок кличе знову, за знаннями вирушати вже час.
Слово надається директору школи Поворознику Петру Івановичу.
Тепер ми в повному складі, і наше свято можна розпочинати. Школа, рівняйсь! До внесення державного прапора України стояти струнко. Внести прапор. 2017 навчального року оголошую відкритим. Дорогі наші учні, 1 вересня всенародне свято День знань. Однак цьогорічне свято особливе, адже воно проходить в рік, коли ми нещодавно, буквально декілька днів, відзначили 25-ту річницю незалежності нашої держави. Наша школа фактично є ровесницею незалежної України. Ми гордимося тим, що наші випускники є активними учасниками розбудови нашої держави. Хочу навести в зв'язку із тим лише декілька прикладів. Тільки в 2016 році Хрещук Максим, випускник 2001 року, призначений наші першокласники, шановні батьки першокласників, дозвольте запевнити вас в тому, що педагогічний та учнівський колектив нашої школи будуть робити все від нас залежне, щоб вашим дітям у нашій школі було добре, затишно і цікаво. Вітаємо вас із вступом в нашу дружню шкільну родину. Найщиріші вітання адресую всім учням перевідних класів. Для вас закінчилось тепле літо, знову за парти, до книжок. Хочу побажати міцного здоров'я, творчого натхнення, педагогічної мудрості та здібних і обдарованих учнів. Ще раз вітаю всіх нас із святом знань. Дякую.
Шановний пане директоре, дорогі вчителі, дорогі діти, розпочинаємо цей новий навчальний рік, для декого черговий, в надії, що цей рік для вас в дійсності буде плідним і щасливим, і нехай Божа мудрість вас провадить через цілий цей рік. Господеві помолімся, Господи помилуй. Господи Ісусе Христе, що обіймав малих дітей, принесених і приведених до Тебе, і благословляв їх, мовлячи: пустіть дітей, хай приходять до